Циганков травмувався у матчі з Реалом. Миколенко погано зіграв у грі проти Лутона. Арсенал продовжить контракт з Зінченко. Це не всі новини, які вас сьогодні чекають, тому підписуйтесь на наш канал і ми починаємо. Головний тренер Жирони. Циганков попросив його замінити. Щось з м'язами. Англійський ЗМІ про гру Миколенка проти Лутона. Був кращий у нападі, ніж у захисті. Арсенал готовий розпочати перемовини про продовження контракту з Зінченко. Минай пропонує арбітрам повертати частину гонорару в разі їхньої результативної помилки. Йожеф Сабо. Здається, гравці Шахтаря злетіли і зазналися, вважаючи, що вони кращі за всіх в Україні. Головний тренер Жирони Мічел Санчес прокоментував травму півзахисника Віктора Циганкова, який був замінений у матчі з Реалом у восьмому турі чемпіонату Іспанії. Циганков сказав мені, що його щось турбує, і попросив його замінити, щось з м'язами. І ми не знаємо, серйозно це чи ні, йому потрібно буде пройти деякі медичні обстеження. Що стосується самого матчу, то в нас було два чудових моменти на початку поєдинку, потрібно було далі грати в такому темпі, але не вдалося. Ми робили багато речей добре на полі, але є команди, які краще за нас, це потрібно знати. Ми тиснули на Реал певний час, але дозволили їм перегрупуватися. Сподіваюся, що перемагати в нас стане звичкою, але потрібно також пам'ятати основну мету на сезон – це залишитися в Ла Лізі, цитує Мічела джерело. У суботу, 30 вересня, в матчі сьомого туру чемпіонату Англії Евертон на своєму полі програв Лутону з рахунком 1-2. Український захисник ірисок Віталій Миколенко провів на полі всю гру. Британська преса оцінила дії Віталія Миколенко в поєдинку з дебютантом АПЛ Лутоном. Ліверпуль Ворлд 5 з 10. До перерви віддав кілька хороших передач і створив чудовий шанс для Онани ударом п'ятою в підкаті. Але при другому голі Лутона залишився з двома гравцями на задній стійці і потребував кращої комунікації. Гудісон Ньюс 5 з 10. Як і багато гравців Евертона, добре почав гру, але, можливо, був винен у другому голі гостей, оскільки не встежив за м'ячем, коли Моріс точно пробив повз задню стійку воріт. Був кращий у нападі, ніж у захисті, створивши один великий шанс завдяки відмінному ключовому пасу.
Ліверпуль Ехо 4 з 10. Миколенко вимкнувся під час другого голу Лутона, залишивши Карлоса Моріса відкритим на задній стійці, щоб звести на нівець свою попередню хорошу роботу, просуваючись вперед і вибравши Онану для удару ззаду п'ятою. Арсенал може продовжити контракт з захисником Олександром Зінченко, повідомив журналіст Ніколо Скіра у своєму твіттері. За даними джерела, лондонський клуб готовий розпочати перемовини про пролонгування угоди до 2028 року. Поточний контракт діє до 2026 року. 26-річний українець у поточному сезоні провів 8 матчів за Арсенал. Він перейшов з Манчестер Сіті влітку 2022 року. Минай пропонує рефері повертати частину гонорару в разі їхньої результативної помилки. Про це в предматчевій студії на УПЛ ТБ заявив медіа-менеджер закарпатського клубу Мирослав Небесник. Цього сезону забагато суддівських помилок. Наприклад, якщо брати конкретно Минай, то було 8 результативних помилок. Це явні помилки. Деякі з них навіть визнають у комітеті арбітрів УАФ. Якось треба з цим боротись. Минай пропонує суддям повертати 70-80% гонорару в разі їхньої помилки, що вплинула на результат матчу. Це звичайні ділові стосунки. У будь-якому бізнесі є те, що якщо підрядник не виконав або неякісно виконав послуги перед замовником, то отримує санкції. Ми за такий старий олдскульський підхід – карати гривнею. Колишній головний тренер київського «Динамо» і збірної України Йожеф Сабо розповів, що думає про виступ донецького «Шахтаря» у стартовому відрізку нинішнього чемпіонату України. Йожефе Йожефовичу, що відбувається з Ван Леувеном у «Шахтарі»? Чому нічого не виходить? Запитує журналіст. Це катастрофа, та не тільки у Ван Леувені проблема. Здається, що гравці в «Шахтарі» злетіли і зазналися, вважаючи, що вони краще за всіх в Україні. Після того, як позбулися Йовічевича, у «Шахтаря» не виходить нічого. Ван Леувен нічого не може зробити. Виходить так, що одним рішенням зруйнували і «Шахтар», і «Зорю», тому що луганську команду після відходу голландця теж лихоманить.